Столтенберг уточнив, що для вступу до НАТО Україна має виконати низку умов, серед яких це боротьба з корупцією, реформи модернізації інститутів державного управління, включаючи сектор безпеки та оборони, а також сумісність із стандартами НАТО. Крім того, генсек окремо наголосив, що поки триває війна в Україні, про вступ до Альянсу йти не може. Столтенберг заявив, що Україна отримає запрошення до НАТО, коли погодяться всі союзники та будуть виконані всі умови. При цьому лідери країн-членів ухвалили пакет підтримки для України, який передбачає скасування П Д Ч, а також довгострокову програму військової допомоги по п'ятсот мільйонів доларів на рік для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО, а також запуск Ради Україна-НАТО, яка має стати платформою для консультацій у кризових ситуаціях.